Перед вами найпопулярніша книжка бібліотеки Хогварц. У цьому впевнений навіть сам Альбус Дамблдор. Адже що може бути цікавішим, ніж читати про історію спорту, за яким спостерігають усі чарівники? «Квідич крізь віки» – велика, товста та найнезвичайніша книжка з чудовими ілюстраціями, яка розповідає читачеві усе, що він коли-небудь хотів знати, і навіть більше, про квідич. А також розкриває усі секрети і знайомить з легендами цього спорту, який є невід'ємною частиною чаклунського світу. Це захоплююча книга, яка буде цікава всім шанувальникам чарівного світу, створеного Джоан Роулінг, та стане чудовим подарунком для будь-якого поттеромана.